Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні з перших уст довідаємося про те, як автоматизація виробництва впливає на підвищення показників діяльності агрокомпаній. Які проблеми дозволяють вирішити автоматизовані процеси та якими вони можуть бути сьогодні в агросфері? І з якими викликами зіштовхуються фахівці під час автоматизації виробництва? Про все це і не тільки дізнаємося на прикладі компанії «Епіцентр Агро». З нами на зв'язку Андрій Сергієнко, це заступник керівника відділу моніторингу та автоматизації департаменту із аграрних питань «Епіцентр Агро». Слава Україні, пане Андрію!
Героям слава!
Дякую, що долучилися.
Дякую вам, доброго дня.
Отже, давайте розпочнемо із того, що «Епіцентр Агро» загалом працює над повною автоматизацією виробництва. Якщо от сьогодні оцінити рівень цієї автоматизації, то який відсоток процесів вже вдалося автоматизувати? Як це впливає на кінцевий показник діяльності? Чи бачите ви вже ті переваги сьогодні?
Е, звичайно, е, бачимо по відсоткам, це можливо відсотків вісім, сімдесят п'ять-вісімдесят. Е, не всі процеси, на жаль, сьогодні вдалося автоматизувати, але е, більшість процесів, в принципі, автоматизовані. Е, за рахунок чого? За рахунок е, тих самих пристроїв е, спеціальних, е, які дозволяють на сьогодні нам е, контролювати такі процеси, як посів, е, обробіток ґрунту, е, оприскування, збір врожаю та е, контроль легкової та вантажної техніки. Е, На кожному етапі контролю ми використовуємо спеціальні датчики або пристрої, е, які надсилають дані нам в програми, е, де в подальшому їх обробляють спеціалісти. Таким чином, на прикладі е, системи «Свій-чужий», е, яка дозволяє нам контролювати е, рух зерна повністю від бункера комбайна до елеватора на кожному процесі. Е, Система контролю врожайності е, дозволяє бачити агродиспетчеру е, врожайність по полям, е, що повністю виключає процеси отримання такої інформації ручними методами. Е, Окрім агрооперацій, е, Епіцентр Агро, е, Епіцентр Агро повністю автоматизовані процеси контролю пального. Е, Тобто ми бачимо е, дані по нафтобазам, по паливним колонкам, е, по паливозаправникам, які всі обладнані е, спеціальними системами, що дозволяє мінімізувати ризик крадіжки палива е, за рахунок паливних карток, які є в кожного водія.
А зараз хочеться дізнатися детальніше про е, службу е, диспетчеризації, так, е, власне, чим вона займається, які функції виконує, і от знаю, що там завдяки фахівцям проводиться моніторинг постійний, ви можете оперативно завдяки цьому реагувати на певні прогалини та проблеми, тож розкажіть деталі.
Е, ну, розпочнемо з того, що в двадцять четвертому році, мабуть, важко представити велику компанію, в якої велика кількість техніки, без диспетчерської служби. Основною функцією диспетчерської служби є обробка інформації, яка надходить від техніки для подальшого надсилання її в системи обліку. Все починається з диспетчера. Це людина, яка в режимі реального часу моніторить об'єкти, повністю контролює агротехніку, комунікує з агрономічними службами та з водіями напряму, що саме мінімізує ризики некоректної роботи. Після закінчення агрооперацій в нас вступають в діло агродиспетчера та обліковці. Вони обробляють дані по агроопераціям у відповідних облікових програмах. Також саме в цих програмах в подальшому ми будемо бачити всю інформацію по нашим агроопераціям, які були виконані на полі. Починаючи від посіву до збору врожаю по кожній одиниці техніки та по кожному дню. Ну і, звичайно, інженери з обслуговування джі пі ес-приладів. Я думаю, без цих спеціалістів, в принципі, служба диспетчеризації працювати не буде, так як обладнання – це в нас просто залізо, яке з часом може вийти з ладу. Саме тому в «Епіцентр Агро» за цими процесами слідкують наші інженери, які при виявленні проблем в роботі джі пі ес-пристроїв виїжджають до техніки, проводять ремонтні роботи. А стосовно переваг служби диспетчеризації, я думаю, вже зрозуміло з раніше сказано, що за допомогою цієї служби ми автоматизуємо дуже багато процесів і проводимо контроль саме цих процесів, переводимо, точніше, контроль саме цих процесів на програмний рівень.
Пане Андрію, наразі такий певний набір програмних інструментів уже діє е, на агрокомпанії, зокрема, е, про розрахунок гектарів та закриття поля. Я хотіла би вас детальніше роз, от розпитати, у чому переваги цього модулю і як він у вас працює?
Дивіться, насправді на ринку наразі є дуже багато рішень для агрокомпаній, але, як правило, вони стовідсотково ніколи не підходять, завжди є свої нюанси. Тому в дві тисячі вісімнадцятому році ми почали розробку власного продукту, де врахували всі потрібні нам функції. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році даний продукт ми вже запустили в роботу. Даний продукт називається «Агропортал», і наразі це невід'ємна частина роботи нашої компанії, тому що дана програма дозволяє автоматизувати повністю всі процеси розрахунку гектарів по агроопераціям. І є таким провідником, так скажемо, між системами, які, яка виконує основну свою функцію – це створення нарядів, обрахунок і облік. Якщо коротко про агропортал, то всі дані в дану програму у нас надходять від пристроїв, які встановлені на техніці. Це джі пі ес-трекера, джі пі ес-пристрої.
Вони всі обраховуються в агропорталі в автоматичному режимі. В результаті ми отримуємо дані по кожній одиниці техніки, яка працює на полі. Після закінчення зміни протягом двадцяти хвилин ми вже маємо і знаємо точну кількість гектарів, яка була зроблена на полі. Також даний продукт може розраховувати кількість виконаних гектарів за будь-який момент часу, що нам дозволяє в точності виконувати хронометражні спостереження. А в диспетчерів, наприклад, є функція шахматка, яка дозволяє їм вносити інформацію по простоям техніки.
Пане Андрію, відомо, що ви ефективно впроваджуєте в компанії і систему супутникового моніторингу «Віалон». Розкажіть, будь ласка, які переваги ви отримаєте від використання?
Супутникова система Віалон дає нам такі переваги: це моніторинг об'єктів в режимі реального часу, тобто диспетчер в режимі реального часу бачить всі дані, які надходять від техніки за допомогою спеціальних пристроїв, це місцезнаходження, швидкість, якщо встановлені додаткові датчики, це і рівень палива може бути, і оберти, тобто всі дані, в принципі, які у нас зчитуються з каншини, всі диспетчер бачить в режимі реального часу для подальшого моніторингу. Також основні плюси цієї програми – це можливість виконувати звіти за попередній час, тобто ми завжди можемо бачити за вчора, за позавчора, місяць тому, коли в нас техніка працювала, з якою швидкістю по полям вона працювала. Це більше потрібно, мабуть, для коли в нас є якісь проблеми по полю, ми можемо проаналізувати певні участки, так як у нас є всі джі пі ес-дані, можемо передивитися, яка була швидкість і все-все, що там передається. Також плюси цієї програми в тому, що ми можемо виконувати будь-які звіти взагалі, тобто система максимально гнучка, можемо налаштовувати як стандартні звіти, так і свої якісь нові створювати. По прикладу тої ж самої системи, про яку я говорив, свій-чужий. Стандартного шаблону в Віалоні немає, ми робили цей шаблон самі. Ну і так само для кожної системи, в принципі, яку в подальшому можна буде впровадити, є можливість налаштувати будь-який звіт, взагалі, який потрібен для виведення любої інформації. Також додаткового можна створювати сповіщення для того, щоб диспетчер, диспетчеру приходили сповіщення про перевищення швидкості, наприклад, комбайнів на полі. Він міг швидко реагувати на це, відразу телефонувати, повідомляти про дане правопорушення.
В контексті того, як ось персонал сприймає ось такі нововведення, застосування програмних продуктів, зокрема, от ви згадали про водіїв, чи це дисциплінує їх?
Е, Звичайно, дисциплінує, але трошечки, мабуть, згодом, тому що, е, як правило, між всіми водіями, е, між е, водіями як вантажних автомобілів, так і водіями тих ж самих е, комбайнів, е, завжди є е, недовіра, так скажемо, до джі пі ес-систем, до джі пі ес-приладів, е, так як е, вони вручну рахують набагато краще, чим рахує наша програма. Але е, сам алгоритм обрахунку, він, так скажемо, вже не, не перший рік, е, е, не перший рік існує, тому всі ці процеси давним-давно, так скажемо, вже обкатані, і з цим ніяких проблем у нас немає. А водії адаптуються, звичайно, адаптуються і нормально до цього відносяться.
Ну і загалом, якщо говорити про е, такі нововведення, так, то вони дещо насторожено сприймаються загалом персоналом, коли вони чують, що щось, якісь процеси на виробництві мають е, автоматизовуватися, це означає, що це такий потенційний крок до вилучення персоналу, так, тобто до певного скорочення. То от цікаво, як у ваших компаніях це відбувається, чи люди нормально реагують на це, і чи автоматизація виробничих процесів – це більше про оптимізацію персоналу, так, не його вивільнення загалом, а просто е, залучення до якихось певних інших видів роботи?
Е, Це більше, мабуть, про е, от автоматизація — це не про вилучення персоналу, це про оптимізацію роб-, саме роботи. Е, Тобто, е, на прикладі, е, можна навіть сказати, датчик рівня палива, який встановлюється в автомобіль, е, і е, джі пі ес-трекери. Е, Ці два пристрої дозволять нам повністю відмовитись від е, вручну написаних шляхових листів, щоб е, кожного разу люди це не писали, не вираховували кілометраж. Е, В нас просто є звітність, е, звітність згідно е, пробігу джі пі ес-трекера і звітність згідно датчика рівня палива. Е, Тому ми бачимо, так скажемо, в режимі реального часу і за попередній час всю інформацію, яка відбувалась по пробігу і по пальному. І всі подальші операції по закриттю наряду на автомобіль, е, по пробігу і по закриттю його пального, воно все відбувається в автоматичному, можна сказати, режимі, що спрощує роботу тому ж самому водієві.
Пане Андрію, як ви вважаєте, який вплив війна зробила саме на впровадження технологій автоматизації виробництва?
Насправді, е, воєнні дії ніяк не вплинули на процеси автоматизації, але трішки вплинули на процеси, які відбуваються в нас в режимі моніторингу. Е, А саме, е, коли у нас відбувається повітряна тривога, у нас активуються засоби РЕБ, і тим самим вони впливають на джі пі ес-дані. Е, Трекера поч-, перестають бачити своє місце знаходження, і це негативно впливає на, е, дані по е, автомобілям або аграрній техніці, яка працює в полі, е, тому що ми не бачимо в режимі реального часу місцезнаходження та пересування техніки і не бачимо за попередній день. Тобто в нас е, процес розрахунку гектарів не працює. Е, В такому випадку виходиться, е, в такому випадку приходиться брати дані вручну і вносити їх вручну.
І на завершення, пане Андрію, хочу дізнатися про ваші подальші плани щодо автоматизації виробничих процесів. Над чим зараз працюєте?
Ну, автоматизації ніколи не буває багато, так скажемо. Саме тому в нас постійно з'являються нові задачі на автоматизацію. І дякуючи керівництву, в нас є така можливість роботи з новими кейсами. Наразі є досить багато рішень для агрокомпаній, які ми можемо використовувати або ж знайомитись з ними на агровиставках. Саме тому ми їх з радістю відвідуємо та беремо для себе багато корисної інформації про стан ринку, про продукцію, яка є для автоматизації. Тому ми тісно співпрацюємо з різними виробниками обладнання і деякі рішення обговорюємо з ними напряму для того, щоб в подальшому впровадити їх до нас в компанію. Подальші плани та перспективи досить прості. Ми будемо продовжувати процес автоматизації саме для поліпшення та спрощення роботи наших працівників.
Я вам дякую за те, що долучилися. Дякую за змістовну розмову.
Дякую вам.
На зв'язку з нами був Андрій Сергієнко, це заступник керівника відділу моніторингу та автоматизації департаменту із аграрних питань «Епіцентр Агро». Сьогодні ми дізналися, як можна підвищити ефективність агробізнесу завдяки саме процесам автоматизації виробництва на прикладі «Епіцентр Агро». Дякуємо аграріям, що в умовах війни продовжують дбати про продовольчу безпеку українців і не лише українців. На все добре.